З Днем працівників сільського господарства щиро вітає трудовий і пайовий колективи свого підприємства, а також усіх трудівників полів і ферм Жашківської територіальної громади, особливо сіл Шуляки та Пугачівка, керівник товариства «Тікич Агро», депутат Жашківської міської ради Тамара Степанівна Карпович. В усі часи праця людей, доля яких пов'язана з мистецтвом сіяти і вирощувати хліб, виробляти цінну і якісну продукцію тваринництва, по праву називають годувальниками. Завдяки вашій хазяйновитості, людським зусиллям, знанням і наполегливості живе село. Розвивається сільське господарство, яке є визначною складовою розвитку держави, запорукою її процвітання. Низький уклін всім вам за хліб на столах, за самовіддану працю і вірність обраній справі. Хай щедра осінь обдарує вас своїми плодами, в кожну родину принесе затишок і спокій, достаток і велике людське щастя. Хай вам добре нива засіваються і за гарної погоди щедрий врожай родить. Зі святом вас, шановні трударі!